Обстріл Білопілля росіяни почали опівночі. За інформацією міського голови, ворог бив по місту із авіації та важкої артилерії. Обстріли тривали до ранку.
Цілу ніч з дванадцятої години е, і, мабуть, до, до пів четвертої. Е, Були обстріли, декілька десятків обстрілів з усіх видів практично озброєння. Це були шахіди, це були е, ракети, це були, були авіа від, ну, скоріш за все, з літаків, да, з бомбардувальників. Це були системи залпового вогню, це були артилерійські обстріли. Тобто з усього, що могли.
Через масований обстріл серйозно постраждав центр міста. Приміщення школи і управління поліції зруйновані, пошкоджені й десятки навколишніх житлових будинків.
Били по центру міста, били без розбору. Школа зруйнована, відділ управління поліції зруйноване, сотні вікон, повибивані вікна, десятки будинків, дахи цей пошкоджені і інші руйнування також.
Після нічного обстрілу в Білопіллі відомо про двох загиблих. Це працівник поліції та один місцевий житель. Ще кілька людей отримали поранення. За інформацією міського голови, на місці ударів тривають відновлювальні роботи.
З шостої години ранку проводяться відновлювальні роботи. Зараз відгукнулися всі і ем ен ес, і поліція, і, і, скажімо так, всі, хто можуть допомогти, плюс волонтери надають допомогу, плюс надають допомогу сусідні громади, зокрема і Суми, і Ворожба, і Буринь, і Конотоп, і інші, і навіть Батурин.
Новини С Т С.